Добрий день, моя шкільна родина! Знову я запрошую гостинно розпочати новий дві тисячі двадцять другий двадцять третій навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно двері наша школа відкриває.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти. Всіх педагогів, всіх вчителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея. Емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони.
Моя допомога вам знадобиться. На онлайн-уроках вам хай не спиться. Камера увімкнена хай буде завжди. Педагогам подобається працювати з дітьми.
Будьте всі живі по той бік екрану. Своїх любих вчителів не водіть в оману. І батькам не кажіть, що нема уроку, щоб не було проблем в кінці навчального року.
Наша пісня гарна, нова. Починаємо її знову. Хто іде у перший клас, щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов, будемо навчатись знов. Хтось у третьому вже, хай вас школа береже.
Хтось цьогоріч випускник, четвертокласник, вже до школи звик, тож продовжимо навчання дистанційно чи реально, все залежить тільки від нас. Уперед, навчатись час.
Щоб букви українські не забути, щоби читацькі навички вернути, себе як особистість шанувати, українську мову треба вивчати.
І скільки знаєш мов, настільки ти людина. Англійську вивчати будем неодмінно. На вас Європа вже надії покладає. Hello, вас Анна Дмитрівна із радістю чекає.
В країні щасливих дітей безліч креативних ідей, які світові шедеври читати, щоб розумнішим на один рік стати. Світ казковий, неймовірний, кличе нас дзвінок. Зарубіжної літератури розпочинаємо урок.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Тепер ми з вами пишемо історію.
Весь світ спостерігає за нами, весь світ допомагає нам. Хто кінець війни страшної знає.
двадцять двадцять два, двадцять двадцять три. Як ці цифри не крути, а щасливими будуть у нас вони.
Хто математику учить, а не даремно просиджує час, той повинен знати, незабаром перемога України чекає на нас.
Фізичні явища продовжуємо вивчати. За нас на передовій стоять солдати, щоб ми нові знання здобували, щоб Україну у науці прославляли.
Без хімії вам не прожити у цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. Бажаю вам успіхів у новому навчальному році.
Країна щасливих дітей вивчає біологію людей, вивчає ботаніку й зоологію, як врятувати нашу екологію. Екологію воєнну ми відновимо, ворога у сіті своїх зловимо.
Ви втомилися віртуально подорожувати? Хоч не хоч, географію треба вивчати. У нас діє режим безвіз. Подорожі без географії не буде, мій девіз.
Щоб бути своїм серед своїх у світі інформатики, ти справжнім другом стань для математики. Медіаграмотність продовжуємо вивчати, щоб фейки від достовірності відрізняти.
Спортивний костюм ти придбав, бо скоро відкрию спортзал. Нам треба тренуватися, тренуватися, тренуватися. Спортивні змагання після перемоги будуть починатися.
Моя країна щасливих дітей має багато ще різних ідей, але головніше ідея одна, щоб жива і здорова була наша шкільна сім'я.
Щоб жива і здорова була Україна, а ми переможемо в війні неодмінно. І знову почнеться нормальне навчання. Увага! Загадайте бажання.
Зараз пролунає перший дзвінок. Запрошуємо всіх на перший урок. Безпека дитини у стінах щасливої шкільної країни. Увага, увага! Дзвінок повідомляє, перше вересня навчання розпочинаємо.
В країні нашій ще море ідей. Пропозицій чекаємо від наших дітей. Зі святом першого дзвоника всіх! Сьогодні привітати один одного не гріх. Дай Бог зустрітися найшвидше реально і не працювати більше віртуально.